У Луцьку евакуювали учнів одразу кількох шкіл. На електронну адресу школи номер дев'ятнадцять вранці надійшов лист про замінування. Про це розповіла журналістам телеканалу «Конкурент ТІВІ» директорка навчального закладу.
Діяли за алгоритмом, так як нас і вчать. А повідомлення в спамі було якогось Олексія. Звісно, що це неприємно, але це війна. Мусимо зважати на ці обставини. Батьків пусти, попередили, позабирали дітей. Ну, бачите, пошта фільтрує, повідомлення було в спамі, але вже тепер ми передивляємося все. І на вечір, і на ранок.
Така ж ситуація і у гімназії номер чотири імені Модеста Левицького. Зранку школу огородили спеціальними стрічками, а біля входу стояло кілька екіпажів поліції.
Надійшла інформація на електронку в спамах. Вона була тридцятого вересня о двадцять третій годині сорок одна хвилина. Зрозуміло, що ніхто спами не відкривав субота-неділя, бо це були вихідні дні. І сьогодні зранку я, коли, ну, нам сьогодні повітряна тривога була зранку, тому ми приймали в укриття дітей. І в вісім одинадцять закінчилась повітряна тривога, і розпочався урок, і я відкрив електрон, електронку. Подивився і в спамах знайшов це повідомлення. Ну і в алгоритмі у нас є чисто відпрацьований алгоритм.
Таку ж інформацію отримали у школах номер одинадцять, дванадцять, вісімнадцять та дев'ять. Аби перевірити навчальні заклади на наявність вибухівки, приїхали спецслужби. Відомо, що небезпечних предметів в жодній школі після перевірки не виявили.